Доброго дня, вінничани-патріоти, тому що сьогодні зібрались всі патріоти.
Голова фракції «Батьківщина» Людмила Щербаківська.
Та ситуація, яка відбулася вчора в Вінницькій області і на сесії обласної ради, це жахлива ситуація. Це дійсно дестабілізація не тільки в області, але й по всій Україні. І хтось повинен нести за це відповідальність. Ще на президії обласної ради я звернулася до голови обласної державної адміністрації Анатолія Олійника про те, що він буде відповідати про те, що відбудеться сьогодні. Я сказала про те, що громадяни Вінниці, активісти мають повне право бути присутні на сесії обласної ради і бачити, як відбулося об'єднання членів партії регіонів, депутатів від партії регіонів, які возили людей на антимайдан, які харчували, збирали також кошти на антимайдан.
Я поняла, добре.
І сьогодні вони працюють керівниками департаментів, управлінь, начальниками освіт, заступників, люди, які хочуть залишитись знову на посадах. Він мені сказав: Людмила Михайлівна, вже все. Все зроблено, тому закрите буде засідання сесії, і сьогодні буде стояти питання про зняття голови обласної ради Сергія Свитка. А чому? Тому що сказано, що Сергій Свитко народився не в той час. А я вважаю, якраз в той час. Це єдина людина, голова обласної ради, який бореться проти корупції, який дійсно подає в прокуратуру корупційні схеми, розслідує крадіжку тих, хто працював в обласній раді. А їм це невигідно, щоб цей ланцюжок йшов далі. І тому, коли вчора після засідання обласної ради я прочитала заяву голови адміністрації, я жахнулася. У мене було таке відчуття, що працює на Росію, на Путіна він, а він звинувачує нас. Я думаю, що не кожен з вас читав його заяву. Я її зараз прочитаю вам і прокоментую кожне речення. Це просто жахливо. Він всіх нас назвав сепаратистами. Він всіх нас назвав Путінами. Послухайте, шановні вінничани, це звертається до нас голова адміністрації. 6 грудня під час засідання сесії Вінницької обласної ради озброєними групами підготовлених бойовиків було захоплено приміщення Вінницької обласної державної адміністрації та обласної ради. Тобто група озброєних бойовиків – це ви. Ви були озброєні? Він нас в цьому звинувачив. А можливо, група озброєних бойовиків – це та, яка стояла і не пускала в обласну раду. Міліція, гепард, представники АТО. Потрібно ще розібратися, хто їм дав вказівку стояти проти українського народу. Це повинна розслідувати міліція. І Геращенко, який вчора звертався.
Далі що він пише? Під час штурму приміщення ОДА декілька співробітників МВС та штурмуючих було травмовано. У будівлі пошкоджено комунальне майно. Да, були травмовані наші люди, громадські діячі, ви, можливо, міліціонери. Тому на сесії обласної ради я до Анатолія Дмитровича звернулася, кажу: Анатолій Дмитрович, там міліція пускає газ, б'є наших людей. Підніміться, вийдіть до людей, зупиніть цей процес, тому що за поранених будете відповідати ви. Не дай Бог буде хтось вбитий, будете також відповідальність нести ви. Зверніться до народу, вийдіть до людей, не бійтесь їх, тому що вони, Майдан, вас висували на цю посаду. І завдячуючи цим людям, які стоять внизу, ви сидите в цьому кріслі. Він не почув, злякався, а можливо вже була йому така вказівка. Далі, пише, що було пошкоджено комунальне майно. Вчора ми зверталися до працівників і сказали, назвіть, що пошкоджено? Нічого, абсолютно. Да, крісло, підказують, замінили тільки урною. Дуже правильно, тому що йому в ту урну вже потрібно йти давно. Бойовики нищили документи та погрожували депутатам, які прибули на сесії. Ви знаєте, я ні від одного депутата не чула, що їм погрожували. Я просто бачила, як депутати-регіонали за Олійником тікали через четвертий поверх. І на сесії обласної ради я сказала: Анатолій Дмитрович, ви будете тікати так само від народу, як Мовчан тікав до СБУ. Ви пам'ятаєте, як це було? Пам'ятаєте. І вчора так відбулося і з Олійником. Він тікав в оточенні міліції через четвертий поверх. 10 міліціонерів його оточили. І він тікав. Він боїться вийти до народу. Він вже злякався народу, тому що він насправді вже не керівник. Далі що він пише? Очевидно, під час проведення АТО, фактичної агресії з боку Росії, основним методом російських спецслужб є розхитування ситуації всередині країни, терор проти посадовців та патріотів, усіх тих, від кого залежить нормальне функціонування державного організму. Терор проти кого? Можливо, терор його керівника проти нас всіх? А можливо, він це все організував, об'єднавшись з регіонами, щоб спровокувати цю ситуацію? А можливо, він замовлений спецслужбами? Служба безпеки, міліція повинна розібратися з цією ситуацією. Чому це все зроблено? Чому це спровоковано? Далі що він пише? На жаль, кремлівській пропаганді вдалося ввести в оману і певну кількість справжніх патріотів. Це вас. Але ми повинні розуміти, кому саме вигідна така ситуація в серці України, Вінниці. Можливо, йому, а можливо, тим членам партії регіонів, які спонукали його до цього зробити і об'єднатися з деякими демократами совісті і єдності. Можливо, це їм потрібно це було зробити.
Нехай запитують у них далі, що він пише. У цей час рішуче заявляє: ситуація в системі життєдіяльності всіх сфер Вінниці та області перебуває під повним контролем української влади, яка не допустить ескалації конфлікту. Да, української влади і українського народу. Вони не зрозуміли, чому відбувся Майдан, які були вимоги Майдану. А знаєте, чому він це не зрозумів? Я йому це сказала на президії, тому що він ні разу не був на Майдані. Один раз голова ради Томашпільської за руку його туди завезла, і то він вдів таку шапочку, що були тільки очі видно. Більше він там не був, тому він не зрозумів, за що стояв народ, за що на Майдані загинули наші хлопці. Я йому сказала, ви ходите через другий поверх, бачите, скільки там фотографій загиблих хлопців АТО. Так вони загинули заради того, щоб жили ви. Ви повинні вклонятися кожного дня цим хлопцям, що війни немає у Вінниці, що вони захищають вас там, АТО. А якби ви туди поїхали, як голова адміністрації, і зібрали тих всіх регіоналів, депутатів, показали їм, що таке війна, можливо, б такої ситуації в Вінницькій області не було. А він її спровокував разом з депутатами. Далі, що пише? У зв'язку із складною ситуацією у Вінниці вимушений вимагати від учасників штурму наступне, він вимагає від нас: негайне звільнення приміщення Вінницької ОДА та Вінницької обласної ради та початок переговорного процесу. Він нас закликає до переговорного процесу. Де він? Чому його немає на Майдані? Чому він боїться нас? Ганьба йому, звичайно, ганьба як керівнику. Чому він не прийшов і не вибачився за те, що він винен в цій ситуації? Чому він побоявся вийти до народу разом з Сергієм Свитком, звернутися і вибачитись, що він не прав, що він поставив кордони міліції? Ви знаєте, я пам'ятаю штурм обласної ради рік назад. Ситуація повторилась те саме. Але це неприпустимі речі, тому що нам, українцям, в часи війни потрібно єднатися. І тому нам повинен бути такий голова адміністрації, який об'єднає раду, народ, Майдан, вас і змінить країну, і виконає вимоги Майдану. Тому я вчора звернулася офіційно до президента України Петра Порошенка. Петро Олексійович, прийміть термінове рішення. Якщо ви хочете спокій, лад і єднання Вінницької області, ви повинні звільнити голову державної адміністрації і призначити людину, яку буде рекомендувати Майдан, народ Вінницької області. Правильно? Правильно.
Але від президента відповіді ми до теперішнього не чули. Через засоби масової інформації, через телеканали, через журналістів він наше звернення почув. Відповіді немає. Можливо, сьогодні вихідний день, завтра понеділок, ми цю відповідь почуємо. Далі, що пише? У випадку, якщо зазначені вимоги, голова адміністрації пише, не будуть виконані, послухайте уважно, влада вимушена буде відновити законність і правопорядок усіма доступними методами, щоб захистити життя, здоров'я та безпеку громадян України. Він ще вчора на сесії обласної ради повинен був захистити життя, здоров'я і безпеку нас, українців, тих людей, яких побили, тих, кому поламали руку. Хтось повинен нести за це відповідальність. Зараз говорять про те, що відкрито багато кримінальних справ. Нехай розслідують. Нехай розслідують, хто давав вказівку не пускати громадян, хто давав вказівку бити людей і пускати газ. Далі самі страшні речі, на яких він закінчує. Жоден російський провокатор та винний у організації та підбурюванні українців до провокацій не уникне справедливої відповідальності. Тому я вважаю, що Анатолій Олійник всередині тих депутатів-регіоналів, з якими він співпрацює, повинен з'ясувати, хто ж там все-таки є російський провокатор, який спонукав його до цих дій, і цю справу розслідувати. Ви знаєте, в мене ще навіть, як жіноча інтуїція таке є, а можливо комусь з них, там присутніх, можливо, Путін чи хтось кинув кошти на карточку, щоб спеціально це все зробити і спровокувати, тому нехай Служба безпеки, охорони розслідують цю справу. Хто не пускав людей на сесію? Хто спровокував проведення сесії обласної ради? Ми ж його попереджали, що Майдан обирав народного голову Сергія Святка. Майдан тільки має право його знімати, а не група депутатів-регіоналів разом з Анатолієм Олійником. Тому я вважаю, правоохоронні органи повинні розслідувати цю справу і з'ясувати все-таки, хто російський провокатор. А відповідь ви самі знаєте, хто. Тому повну відповідальність за те, що відбувається в Вінницькій області, несе в даний момент голова обласної державної адміністрації Анатолій Олійник. І я думаю, президент повинен дати оцінку йому як керівнику, звернутися до Вінницького Майдану, приїхати сюди, поспілкуватися відкрито з людьми. Тому що я вже говорила про те, що на Майдані він стояв поруч зі мною і говорив, що він з українцями, що він з нами.
І поруч був тоді в той момент, коли стріляли, вбивали хлопців. Як я говорила, поранених забирали, а тих, хто був вбитий, один біля одного ложили. І він це бачив. Тому він президент, підтриманий Майданом. Ми його обрали з вами. Нехай приїде в Вінницьку область і запитає вас, чим незадоволений народ, які повинні бути зміни. І чи хоче він цих змін в Вінницькій області.